У Чернівцях можуть позбавити Українську православну церкву Московського патріархату права користуватися землями в громаді. Йдеться про двадцять дві земельні ділянки, на яких розташовані церкви в громаді. Проєкт рішення мають розглянути на сесії двадцять сьомого квітня. Проєкт зареєстрував міський департамент урбаністики. Зробили це на запит від суспільства, каже заступник директора департаменту Денис Гречаний. За його словами, земельні ділянки, на яких побудовані церкви, є комунальними землями громади. Однак усе нерухоме майно належить релігійній громаді. Землю церкви отримали у постійне користування в різні роки, однак, за словами Гречаного, громада може повернути ділянки, зважаючи на зміни в законі про свободу совісті та релігійні організації, в якому йдеться про діяльність релігійних організацій, керівний центр яких розташований в державі, що воює проти України.
Це дев'яносто дев'яті, дев'яносто шості роки, є випадки дві тисячі третього року. Там видані державні акти на право постійного користування. Після дві тисячі чотирнадцятого року є декілька випадків, то вже державні акти на право постійного користування не видавалися, вони просто реєструється право постійного користування. Воно безтермінове. Якщо депутати проголосують це рішення, це буде, напевно, один із перших кроків про припинення права постійного користування. А щодо нерухомого майна, це буде і розгляд іншого питання.
На думку юриста Валерія Дудки, рішення міськради не матиме практичних наслідків.
Земельний кодекс чітко передбачає процедуру припинення права постійного користування, зокрема стаття сто сорок четверта Земельного кодексу, яке передбачає, що має бути порушення умов постійного користування земельної ділянки. Тобто, наприклад, земельна ділянка була виділена для побудови релігійних споруд, а там збудували ресторан. Окрім цього, чому я вважаю, що не буде мати практичного рішення, практичного значення таке рішення. Навіть у випадку винесення рішення про припинення права постійного користування є такий інститут, який називається сервітут. Тобто релігійні організації можуть в судовому порядку встановити собі безкоштовний сервітут щодо користування та обслуговування своїми будівлями, які знаходяться на земельній ділянці, яка належить комунальній власності.
Дудка каже, у документах місцевих релігійних організацій не вказано, що вони перебувають у прямому підпорядкуванні установ з центром Україні, яка воює проти України, на що посилаються у проєкті рішення міськради. Раніше у Чернівцях зареєстрували петицію з проханням розірвати усі договірні відносини з церквами Московського патріархату на території громади. За день петиція набрала потрібну кількість голосів. Суспільне намагалось сконтактувати з У П Ц М П щодо проєкту рішення міськради. У канцелярії Чернівецько-Буковинської єпархії не відповідали на дзвінки. Водночас на сторінці у Фейсбук оприлюднили допис з проханням підписати петицію, в якій пропонується не розривати договори У П Ц М П.
Раніше Українській православній церкві заборонили користуватися землями на території Хмельницької громади. Це сталося після того, як один зі священників побив військового. На Волині та Рівенщині обласні ради проголосували за заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території області. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик, Василь Григоряк. Новини на Суспільному. Чернівці.